Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом стосовно вирощування японського, китайського або сичуанського перцю. Ці всі рослини відносяться до одного виду Zanthoxylum. Zanthoxylum або японський перець, один різновид, який називається Zanthoxylum piperitum, або китайський перець, який латиною називається Zanthoxylum simulans. Вони походять з східного Китаю та Тайваню. Ростуть ці рослини в кліматичній зоні 6, це зона, в якій мінімальна температура буває до мінус 23 градусів Цельсію, і тому насіння цієї рослини перед пророщуванням потребує стратифікації. Я думаю, що всі знають, що таке стратифікація, але я коротко поясню, що таке стратифікація. Стратифікація – це такий природній процес, який проходить насіння. Після того, як воно дозріває, наприклад, влітку восени воно опадає. Далі воно знаходиться всю зиму або під снігом, або на поверхні ґрунту, або це може бути під листочками, тобто в вологому середовищі, достатньо вологому середовищі і при пониженій температурі. Ми маємо створити щось подібне. Сухе насіння попередньо необхідно потримати в воді десь до 12 годин, для того, щоб воно було зволожене, щоб воно, можливо, трошки набухло. Далі я діставала з води, я його не просушувала, просто діставала з води, брала зіп-пакет, в який я ставила вже зволожений попередньо мох, або ви можете взяти якусь серветку, намочити її, зволожити, щоб вона не була мокрою, але щоб підтримувався нормальний рівень вологості. Ставити в зіп-пакет, і я ставила в холодильник. Я навіть не ставила в морозилку, я поставила в холодильник. В мене насіння було десь приблизно 2 тижні. Після 2 тижнів я дістала з холодильника, переглянула насіння, і вже були деякі насіння, які потріскали, тобто насіння активізувалося і почався процес проростання. Я дістала це насіння з холодильника, вже потрісканим, і потім воно вже у мене в кімнатних умовах почало проростати. Проростає досить швидко. Зараз я покажу, як виглядає уже пророщене насіння.
Так виглядає насінина, яка ще не проросла. Це така маленька чорненька насінинка.
От, коли вона починає проростати, вона спершу тріскає, і тоді на чорному фоні вам дуже буде видно біленьку серединку через цю тріщинку. От, так виглядає вже пророщена насінинка. Тобто це вже насінинка з корінчиком. От вона таки вже має длинненький корінчик, серединка біленька. Так, дуже обережно покажу. Ось це вже пророщена насінинка, яку я вже буду садити в ґрунт. Отак вона виглядає. Проростає вона достатньо швидко. Я дістала її з холодильника, тріснуту, і десь через буквально 3-4 дні вже отакі корінчики.
Zanthoxylum підходить добре дренований універсальний ґрунт, можна використовувати, в нього немає особливих якихось вимог до ґрунту. Я рекомендую спочатку проростити Zanthoxylum, вирощувати його деякий час в вигляді кімнатної рослини, і потім, коли рослинка вже трошки підросте, десь через рік, можливо через два, потроху висадити її на вулицю, залежно від того, в якому регіоні ви проживаєте, або на півдні, або на півночі, вже дивитися, чи потрібно вам укривати її, чи не потрібно укривати. Взагалі Zanthoxylum використовується як пряність або спеція. Він входить до сімейства рутових, і його плоди мають такий лимонно-перцевий аромат, вони дуже ароматні, а самі плоди вживаються в їжу, але вони не мають гострого смаку. Вони додаються з метою додати більше аромату їжі, а не смаку. На сьогодні це все про Zanthoxylum. Більше відео на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли я бачу, що комусь цікаво, що я роблю це для вас і вам це цікаво. Бажаю вам успіху у вирощуванні, пророщуванні рослин. Нехай вони вас радують. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення!